Доброго дня всім! В продажі маємо Шкоду Octavia A сім дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Свіжопригнаний автомобіль, розмитнений повністю, сертифікований. Авто в гарному стані. Автомобіль весь в рідній фарбі. Давайте його подивимося трошки. Е, зро-, зроблена тонір-, тоніровка вже тут, в Україні. Пробіг автомобіля двісті п'ятдесят чотири тисячі, оригінальний. Я вам пізніше покажу, е, всі сервіси, які там були. Бачимо лег-, легкосплавні диски шістнадцяті. Резина всесезонна стоїть, спереду двадцять другого року, позаду двадцять четвертого року. В салоні зо-, жодних зауважень немає, ні протертостей. На свій пробіг воно повністю відповідає. Кермо шкіряне, мультикермо. Маємо круїз-контроль, автосвітло, автодощ. Ось таку мультимедію маємо, клімат-контроль. І що саме цікаве, автомобіль на автоматі Т С Г. Двигун автомобіля один і шість літра дизельний. Я пізніше заведу вам його. По двигуну, по коробці проблем і зауважень жодних немає. Також по ходовій частині. І в цілому автомобіль достойний уваги. Так, в багажнику маємо шторку, маємо коврик. Під низом є запасне колесо, ключі, домкрат, все, що потрібно є. Ось там всі наклейки є. Так. Ось. Тут все чудово. Задній ряд в хорошому стані. Повторюю, жодна деталь не фарбована в автомобілі. Так, ось бачимо. Був проведений великий сервіс з заміною Г Р М у двадцять третьому році. Е, пробіг був двісті десять тисяч кілометрів на суму тисяча шістсот тридцять євро. Е, бачимо, також ще сервіси є з-, по заміні ма-, оливи. Тобто автомобіль обслугований. Автомобіль тільки щойно загнаний недавно. Ціна і опис буде все під відео. Дивіться, оглядайте, там буде все розписано. Так, давайте я заведу його. Заводиться добре. Покажемо підкапотний простір. Кондиціонер працює, пічка також.
Так. Двигун працює добре. Тут нічого не крутилося. Форсунки сухі, акумулятор добрий, жодних нарікань немає. Е, також оглядайте наявні автомобілі. Можете перейти на канал, подивитися, що ще є. Ціна автомобіля буде вказана в описі. По коробці, ще раз повторюю, жодних зауважень немає. Тут стоїть хороша надійна коробка, семиступінчата D S G. Е, В цих новіших моделях вона вже проблем жодних немає. Її треба просто вчасно обслуговувати. Так само, як і в старіших, в принципі. Телефонуйте, звертайтеся, буду радий вам допомогти.